У венгерській стороні, у цесарці, за шляхетською землею стоїть гора висока, а в тій горі нора глибока. В норі сидить не звір, не птиця, турецька цариця. Сидить вона сто тисяч літ, не молодіє, не старіє, а чим далі зліє. Їсть вона от схід до захід сонця не хліб печений, не курей і не яку-небудь людську страву, а трощить маленьких дітей за те, що коли ще вона була у Туреччині важкою, так їй сказав арменський знахар, що вона родить дочку, і дочка та буде, як підросте, тисячу раз краще її. Так з того часу сидить вона у норі і не вгавають.